Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу вам показати орхідаріум, як він себе почуває. Там дівчата трошки, в них був великий стрес, бо два місяці вони стояли в мене на веранді замість оцих <laughs> цимбів, які продовжують, продовжують гнати свої квітоноси, поки ми там до ума доводили після ремонту. І ось уже майже місяць, як я його знову устаткувала. Дівчата ще плавають. Да? М? Каліпсо. М? Каже дівчатам привіт. М? Ну, в общем, устаткувала, почали приходити до е, пам'яті мої дівчата в орхідаріумі. О. Жакелін трошки ще боїться. Ця, блін, вилізла б і на голову, да? Каліпсо? А, от Жакелін ще боїться. Ну, конечно, ну, конечно, конечно. Ми вже їсти дуже не даємо, так вона думає кожен раз, що ми їй щось їсти принесли. Ну, то що, підемо подивимося, як там поживає мій орхідаріум, а поки що покажу оцю орхідею із, що, я, що мама мені принесла із свалки. Оце отак уже підросло, там воно ще один кущ підростає, тут третій. І хочу сказати, хто дивився моє відео орхідеї із, е, із мусорки, я їх е, шість штук, я їх, ну, якби знайшла нових господинь, так що скоро вони поїдуть до новеньких господинь. А всі такі інші дівчата будемо скоро з вами їх саджати. Ну що, пішли дивитися орхідаріум. Ось так я його поставила. Зовсім в інше місце. Джонс нам тут буде допомагати. Ось так ми підвісили лампу. І трошки поміняли, вона збоку була, тепер вона знизу висить. І ось такий козирючок їй купили, як завжди. Вона в мене включається тільки вночі, бо ціна на електрику половину дешевше. А ось так тут я включила ось такі невеличкі лампи.
І подивимося, хто до чого. Найбільше стресонули від поганого поливу це бульбофілуми. Ось фалькатум, він мені дав багато нових зростів, ну якщо подивитися, ну, вони не дуже такі повненькі, і старі бульбочки, вони таки підсохли, бо йому було дуже незручно, дуже жарко. Так, ось цей бульбофілум, мабуть, отак. Зараз піду візьму стільчик і буду показувати ближче. Ось цей новий мій бульбофілум максилярія, бульбофілум максилярія. То він, в принципі, непогано. Тут, якщо подивитися, в нього тут навіть або йде новий зріст, так, ти де тут у нас? Або новий зріст, або квітонос. Поки він в мене не квітнув, тому ще не знаю. Ну, а так бульбочки розвиваються. Це мій бульбофілум із виставки. Це най- найбільший десь там в нього є його бірочка. Ну, зараз не знайду. Що я показую? Ну, так, дав мені три нові, дві нові е, псевдобульби. Ну, він малькуватий ще, малькуватий. Цей також е, бульбофілум. <clears throat> Ось такий. То він, в принципі, добре наростив дві псевдобульби, он третю, то жду, може, таки дасть квітоносики. Тут шилошісточки, оця теж трошки стресонула, бачите, трошки сухого. А ця в мене квітла ціле, їй сподобалось на веранді, вона в мене квітла весь час. Зараз відпочиваємо. Так, оце моє чудо ліптотис. Я його з маленько-маленько зрощую, і оце до сих, до сих пір він в мене ні разу не квітнув. Ця красунька, так, друадела. Е, дала багато новеньких приростів, але поки що квіточ, квіточків я не бачу. Я її по весні. Тут у мене ось така, я ніяк не можу <laughs> виговорити. Ну, така кучерявенька. Цю я продублювала, бо е, її сестра в мене жила три роки квітла, але дуже їй не сподобалась пересушка. Тут теж трошки вона їй не сподобалось шилошисточки. Так, Ось тут у мене два ангрекума айрангіса. Айрангіса ось таких. Ну, трошки підросли, але ще квітнути не, немає. Так, ну там он ми, ми дивилися, це е, мій софронітіс. Трошки вже вийшов, там інші софронітіси не буду витягувати, ну ще нема що показувати, вони молоденькі. Так, оцей е, бульбофілум дав гарну псевдобульбу. Так, зараз як би його показати. Бачите, то може ще й заквітне з неї. Як, що цікаве, він спочатку гонить псевдобульбу, скидає листя, а потім уже починає випускати квітоноси. Так, тут от така ось трістела. Також поки квітоносів не бачу. Ось тут ще одна красунька, трошки інша. Трошки інша. Квітла, це новенька, що я привезла. І ось ця красунечка. Також, о, зараз зніму, покажу. Ось так вона називається. І ось так. Ой, не, невдобно. Дала два нових зростики, в принципі, повинна скоро і квітнути. Внизу в мене тут дракули і плероталіси. Ось тут дракула. Ні, не видно. Ось, бачите, дала скільки нових квітоносиків, якщо вам видно, ця буде квітнути. Ось ця, що квітла дракула поза даром, зараз відпочиває. Це мій старий плероталіс. Це в мене взяла попробувати плероталіс такий, сам сабразіль, ну, поки що не квітнув. А от хто завжди радує, так, я тут насчитала вісім квітоносів. <laughs> Це оця краса. Ось такий плероталіс тріптерсента. Тріптерсента. Такі помаранчеві, гарні такі бубочки. Тут поки що вісім квітоносів. Так, то тут і, ну, а тут новенькі плероталіси.
І отам ось така Blue Boy е, Дракувела, що я отримала від Екваженейри. Так що так він, як завжди, у мене тут стоїть е, температуру, щоб він, ну не температуру, а вологість. Він у мене до шістдесяти п'яти е, спускається вологість. Ось тут, бачите, ось так счётчик стоїть зараз е, сімдесят чотири відсотки вологості, в шістдесят п'ять він е, почне, тут бромізатор, як завжди, ось воно там стоїть. Вибачайте за таку, ну, дуже, коли він бромізує, то дуже е, грязні вікна стають. І ось тут, як завжди, дуйка, яка розганяє все це по орхідаріумі. Ну, ось такий красунчик. Зараз покажу. Ось так. Але це не все. Один орхідаріум добре, а інший, а два ще краще. Так що покажу, що я ще тут сотворила. А сотворила я тут ще один такий. Мені подруга, в неї були черепашки на земні, але в неї там не вийшло. Всім привіт. Я тут від, від теж буду вилазити. Що зробиш? <laughs> Малою виросла. Вибачте, відволіклась. Ну, в общем, така красунька там. Потім ось сюди я перенесла, бо їй, в принципі, не дуже подобалося це соєнорхіс. Ось так він в мене вже величенький, кучерявий, ну, квітнути ще не квітнув. Так, тут у мене буду знімати до Родрігузуела. Я її трошки пощипала, бо вона відсушила багатенько. Так що молоденький кущик по новій там за літо так наросла. Так, тут зелення, да? Зеленкоа. Ну, я на неї зелення показую. Дивіться, які здорові, особливо оцю мені наростила. Ну, поки що тишина, ну, може, ще... Оп, так. Оце, взагалі-то, було тут для красоти такий пінопласт, і це я в них вставляю. Так, не буду витягувати, бо тоді їх дуже погано сюди запихати. Ем, це в мене е, шилошиста, не пам'ятаю яка. Не хочу знімати. І це макрош... Як? Ну, цей, мабуть, зніму, бо ніяк не макрошилюм, да. В кои-то віки могла сказати так. І це інша Родрігузуела, отака здорова. Сюди ж я поставила ось цю красуньку, пам'ятаєте, ми її з вами саджали, я її е, од Люки получала. Е, ось така Ось такий гібридик. Ну, в принципі, в неї там корінчики, десь там, я бачила, ж в оцю дірочку вже й корінчики вилазять. Ну, дуже не тривожу, то не знаю, чи є в неї там квітоносик, чи немає. Так, що це в нас тут? І сюди ж поставила, останнього разу ми з Олею заказували ось таку стюартіану нобіліс жовтенький. Дивіться, вже який квітоносик стоїть отут і так. Також тут оцей трихоцентрум. Пам'ятаєте, як він мене квітнув? І отут, якщо придивитися, ну не буде видно, мабуть. Де тут новий зростик, і в нього тут ось тут ось. Там наче квітоносик іде. Ну, в неї декілька нових зростів. Так що, ну, треба її витягувати, бо вона, бачите, найбільша в цьому, як його, орхідаріумі. Ось тут в мене також малявочка стоїть від Юлії Степанчук. Ось такий вже листочок підріс. Вона мені передавала діточку. На жаль, друга діточка, вона таки, ну, якби не вижила, розпалася. Добре, що продублювала. Так, ось тут у мене показався тільки один квітоносик, і мені дуже захотілося, щоб швидше вона росла. Ну, цей більшенький. Це в мене і, е, отака ялинка, що я казала, дуже схожа чимось на Джулію, от, е, на Мастерпіс. Ем, це е, сюрприз, що я брала чотири орхідейки сюрпризи е, на румунському сайті. Всі чотири мені дали квітоносики. А ця ще й е, ще один е, квітоносик дала в, до, в, в догінку. Так, тут у мене теж стоїть, бо вона почала, засушила всі квітоноси, е, бо дала діточку. Це в мене ось такий е, видовий фаленопсис, корнісерві, е, червоненький. І я його поставила, бо їй тут більше сподобалось. Так, у мене тут ось почав гнати, поки що мовчить, поки гонить, це психопсис. Я вам казала, що вони дуже добре в мене на вулиці зростають і дають нові отакі зрости, і потім засушують. Цей поки що польот нормальний. Ось тут це моя е, ця Ренантера е, монашіана. Пам'ятаєте, я її купляла по весні е, в теплиці в Швейцарії. Ось дивіться, отам зверху, де сухий квітоносик, і зверху ось пішов, по ідеї, йде новий квітоносик. Так що ось в таких умовах дуже-дуже багато світла. І, в принципі, я їх оприскую, цих дівчат, кожне, кожен день, то її потім тут зберігається декілька годин така вологість, і їй тут подобається. Ну, тут в основному малиш, малишня остання, яка приїхала. Тут стоїть, тут трошки в мене одна он підгоріла, ну, поки що стоїть. Також сюди я повісила, кого, кого я тут саджала, ось так, дівчат. Теж от люки. Цей мовчить, цей гоне там лист, лист, листок оцей вигнав. А ця, вона мені дала один квітоносик отам, і ось сьогодні дивилася, бачите, там другий квітоносик. Алюра, астероїд. Ось тут я їх так повісила і їм хватає. А ця щось, ну, в принципі, жовтий нормально, то поки мовчить, це отакий ось Алюра Міту, принцес Алюра. І там в неї пішов е- в ріст е- її квітоносик, так що дивлюся. В общем, ось такий подруга віддала, треба ж було щось робити. Так що о, ще один отакий міні-орхідаріум я собі зробила. Ну, як я собі зробила? Бачите, он <laughs> стоїть, пшикала, та вона так і впала. Це ще е, підставили таку, е, поки е, заказала нову, гарненьку, а це, щоб не портити сам комодик. Так що ось такі в мене новини із орхідаріумів тепер. Не орхідаріум, а орхідаріум. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!